Усім доброго дня! Хочу представити вашій увазі бій на Bai Lang сталевому мисливці. Чим цей танчик мені подобається, у нього є така гарна штука, як визивати цього робота. Робот-бобот, чи як там його кличуть. Дуже прикольна фішка, да? От якщо взяти того ж самого Арлекіна, у нього є там брандер, от такий шар, який самонаводиться на тебе. У цього танка є такий помічник. От, і я, якби викатуючи цей танчик, хотів от отримати, да, от заюзати, там, виграти з цим роботом, бо він дуже класно допомагає іноді. Якщо противник на нього відвертає увагу, то ви спокійно противника роздамажуєте, а якщо <laughs> противник ганяється за вами, то цей робот робить такі корисні речі, наносить доволі такий урон і достатньо урона. От, маленький спойлер, да, <laughs> мені так і не вдалося в цьому бою, от я не знаю, з чим це пов'язано, жодного разу його отримати. Я вже підбирав і жовті оці точки, от тут невдало з'їхав. От, підбирав зелені ці точки. Я не пам'ятаю, от побачимо, чи був я на підборі самої жирної штуки, синьої, да, з парашута, яка скидується, але ж мені так і не вдалося. Я не знаю, який там коефіцієнт випадання, да, цього робота. Але от кислотний снаряд. От дивіться, ми зустрічаємо вовка. Граю я на основному снаряді. Це такий невеличкий лайфхак чи не лайфхак. Просто якщо ви подивитеся на ваші оці бронебійні снаряди, да, основні, ну, вони у всіх вони бронебійні, а альтернативні вони під калібри. От, зверніть увагу, будь ласка, на урон. Урон саме найбільший наноситься тільки на основних снарядах. Альтернативні дають вам більше бронепробиття, але урон там буде набагато менший. Тому краще за все грати на бронебійних, але треба буде враховувати, да, вицілювати броню слабшу. От, тут ми зустрічаємо Рейвена. Рейвен так агресивно, впевнено поводиться.
Я, звісно, уже подумав, що <laughs> не треба було на нього взагалі реагувати, або кудись тікати, бо я нічого не можу йому зробити. І він мене добиває. Але у нас ще є десь 1,5 хвилини. Так, і це тільки наша перша смерть, скажімо так. Он таке ефективне відродження, да, такий емблема така на землі була. От, і ми продовжуємо далі збирати, прокачуватись. Тим більше, що цей танчик такий, ну, можливо сказати, фановий, там, він дозволить вам швидше прокачатися, да, так само, як Арлекін. Відмінність від Арлекіна те, що він все ж таки, я б сказав би, більше на дамаг. Хоча от недавно грав бій, то <laughs> Арлекін мене розібрав. Хоча я грав на Урагані, да, на цьому польському CS варіанті. От він мене просто, просто закрутив в чистому полі, тому що не було куди проткнути, якби закрити свої тили. Як я не крутився, я не встиг його знешкодити. Тим більше він запускав брандера. От оця штука, оця Арлекіна, це теж така не досить неприємна оцей брандер. Він його запустив, і він сам собі наводиться. Ти можеш, звісно, його винести, якщо у тебе урон доволі таки високий, можна його з одного пострілу винести. А оце в основному це може Валькірія або Варяг, там де прокачана пушка на урон. От. А такі танки, як Арлекін, як Bai Lang, вони дуже сильно мобільні. О, тут взагалі мені повезло, я підловив Рейвена, цього Рейвена, <laughs> чи не цього я вже нік не записував, не скажу. Але ми його ловимо. Ну, сподіваюся, що це цей, що нас вбив. От, тому зараз буде помста-помста. От. Тут він пробує забрати те, що він забрав. Але він все ж таки забирає. І я розумію, що другий раз Рейвена я не потягну. І я <laughs> шукаю шляхи для відступу. Шукаю, маневрую, на шляху лікуюся, да. Бо краще перечекати, Да, десь заховатися, якщо є така можливість. Да, якщо там ви на такому самому танку, чи на, не знаю, там на Варязі, чи на Валькірії, то, звісно, ви від Рейвена не втечете. Це можна зробити тільки на двох танках Арлекін і Bai Lang. Ну от, якщо брати оці аналоги, да, от давайте згадаємо цей китайський СТ, ЛТ точніше, от, типа там ВЗ-131, от чим вони відрізняються від інших СТ-шок? Вони більш броньовані, і вони більше наносять демеджа, урона. От, тому тут так само, да, от у цього танка є його там фінальна фішка, це така от фугаска, типа там як у Т-49, да, там, чи як у Шерідана. Тут ми зустрічаємо варяга. І зрозуміло, що я з варягом не готовий зараз зустрічатися. І якщо є можливість, ми уходимо. Він нас не дожене. Ну, може, там десь підніметься і дасть якийсь один шот. Тому у нас є радар, ми дивимося, аналізуємо, як нам краще поїхати. Тому всі, як кажемо, карти у нас в руках. Ми можемо вирішувати, куди нам їхати і що нам робити. Так, тому тут я вирішую не їхати до зеленки. Беремо жовту точку і рахуємо, куди нам краще поїхати. Поки що у нас 0. <laughs> 0 фрагів, так. Не рахуючи того вовка, о, Валькірія. І що ми їй зробимо? О, перший фраг. Перший фраг, але нас ловить Арлекін. Але ми хілимося і їдемо забирати. Заберемо чи не заберемо? Бо я вже не пам'ятаю. Да, ми все ж таки забираємо. І беремо осколочно-фугасну пушку. О, дивіться, тут трішки все помінялося. Да? Перший снаряд у нас є фугасним. Він є фугасним, він наносить великий фугасний урон, але бронепробиття у нього не таке, як у ББ бронебійного. А бронебійні у нас тепер стали двійкою, альтернативним снарядом. Там урон буде менший, чим у фугасного, але все ж таки непоганий, там десь в районі 600. Це середній урон.
Так, залишилось 6 танків разом з нами. Ми знешкодили одного. От і зараз шукаємо позицію, да, від рельєфу, що можна було, якщо там якийсь є танк, можна відкатитися назад, скажімо так, змінити позицію. Танк у нас мобільний, він дозволяє це зробити. От. Зона у нас уже жовта, тому треба щось думати, як його безпечно обійти, об'їхати. Так, на радарі бачимо зліва Валькірію. З Валькірією ми не готові зустрічатися. Її треба якось ловити. Отак, бачите. Фугасом залетіло в борт. Непогано. Але я переключаюся на ББ. Все ж таки ББ дають нам більше бронепробиття, а фугас нам дасть дуже таке рандомне значення. Може вилетіть, може не вилетіть. Я ще не часто їздив на цьому танку, тому ББшкою теж непогано, да, на 600, скажімо так. Без 5 урона у нас ми отримуємо 600. От. І запускає свого брандера. Якби я був на якомусь рейвені, да, я би сильно б злякався. А тут ми спокійно собі з нашої топової пушки забираємо з одного пострілу цього брандера і через рельєф тікаємо від цього Арлекіна. Робимо так перегрупіровку. І тут у нас дуель. У нас вилітає снаряд. Ми швиденько лікуємось. Включаємо кислотний снаряд, даємо тичку, і наша кислота доїдає цього Арлекіна. Да, звісно, було неприємно, що він нас підловив своїм артобстрілом, але Брандер, його козир, скажімо так, був знищений ще до цієї дуелі. І у нас залишається два гравця, і нам везе. Ми і не крисятничали, ми просто добили Арлекіна і вже, скажімо так, їхали на тих, хто залишився. Добиваємо Валькірію і хілимося. Залишається Рейвен і бабах. Перше місце. Ну, ось такий бій, друзі, вийшов.
Я скажу, що тут також повезло дуже, <laughs> що наші вороги залишалися шотними, і ми встигли забрати кожного. Я скажу, що от коли ви зустрічаєте отаких от дуельщиків, да, рахуйте, кого ви зможете добити, і встати раніше на цю точку з, скажімо так, трупом, да, там, де червоне, щоб ви могли забрати раніше вашого майбутнього опонента. Тоді у вас будуть шанси і його теж забрати. Тому гарного дня, пока-пока.